Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я пропоную дуже простий, але дуже смачний рецепт млинців. Це млинці заварні, вони готуються на кефірі або на сироватці. На сироватці навіть мені більше подобаються ці млинці. Готую я їх дуже давно, ще коли була студенткою і не завжди було багато грошей на продукти, то це рецепт такий, знаєте, економний, але дуже-дуже смачний. Для нього потрібно одне яйце, пів літри кефіру, цукор, сіль, сода, борошно і кипляча вода. Розбиваємо одне яйце, десь 1,5 столові ложки цукру, дрібка солі і все це збиваємо або вінчиком, або міксером. Я працюю міксером, взбила одне яйце, тепер вливаю сюди пів літри кефіру або сироватки. Знову все перебиваю. Тепер до цього тіста треба додати борошно. На порцію на півлітра кефіру я беру десь 330-350 грамів борошна. Сюди ж борошно додаю пів чайної ложки соди, перемішую трошки з мукою і замішую тісто. Тісто вийде досить густе. І зразу ставлю кип'ятитися чайник, поки роблю тісто. Бачите, тісто густе, і за счет того, що воно густе, не буде оцих комочків з борошна. Добре вимішуємо тісто і чекаємо, поки закипить вода. Тісто виходить таке густе, як на оладки, і добре воно починає підходити. Ви знаєте, не бійтеся, що ці млинці будуть віддавати содою. Зараз ми її погасимо киплячою водою, і запах соди майже щезне, його майже не буде. А млинці будуть дуже пухнасті, такі кружевні і дуже смачні. Водичка моя закипіла, я беру чашку десь 250 мл, вливаю і зразу починаю збивати. Однією рукою не дуже зручно.
Ось яке тісто на млинці виходить, дуже красиве і приємно пахне. Колись мене мама навчила, щоб не змазувати постійно пательню для млинців олією, треба олію додавати до тіста. Олійку беремо рафіновану, без запаху, перемішуємо і будемо смажити. Пательня в мене для млинців спеціальна, тільки для млинців. На перший млинець я буквально крапельку додаю олії і зараз її рушничком бумажним розітру, щоб перший млинець не був комом. Чекаємо, поки сковорідка добре розігріється, і робимо перший млинець. Цей рецепт підійде і для починаючих господарок. Він дуже простий. Млинці можна робити не обов'язково тоненькими, можна і трошки, щоб вони були такі пухкенькі. І можна їх їсти і з варенням, можна зі смаженими грибами, можна будь-яку начинку взяти. Як тільки підрум'янився, як тільки оці пузирки пішли, можна перевертати. Ось які млинці виходять. Можна кожен ще промазувати вершковим маслом, тоді вже взагалі буде як млинці у бабусі. І як я вже казала, ці млинці смакують що з солоною, що з солодкою начинкою. І особливо смачні тільки з пательні, такі запашні, з хрусткою скоринкою. Ці млинці я готую дуже часто, і ви знаєте, вже готую їх без рецепту, як то кажуть, на око, тому що постійно їх готую, навіть коли зранку встали, а немає хліба, ну забули купити, то я печу зразу ці млинці замість хліба з яєчнею.
Ось таку стопочку млинців я подаю на стіл, а мої вже вибирають, з якою начинкою вони хочуть. Ставлю мед, варення. Сьогодні ще засмажу капусту, і хто захоче, може куштувати ці млинці зі смаженою капустою, а потім ще закусити солодким млинцем, наприклад, з медом. Обов'язково додається сметана. Ну як же наші українські млинці без сметани? Була дуже рада поділитися з вами рецептом. Якщо ви робите подібні млинці, пишіть у коментарях, можливо, діліться своїми рецептами. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось моє відео. До скорих зустрічей!